Я за освітою юриста, мені дуже подобалося кримінальне право, там у нас була така річ, там суб'єктивна сторона злочину, і серед якби елементів суб'єктивної сторони є російською це умисел, да, задум, не знаю, як, як правильно перекласти. Питання в тому, що ми, ну, я коли починав в чотирнадцятому році, я ніс, зараз би сказали, що я ніс таку люту діч, але і протоколи були інші, і рівень нашої підготовки був інший, і, ну, взагалі було дуже модно там, і дуже було мало бойового реального досвіду в людей, тому показували якісь тактичні там перевалювання, перекати. Це, ну, вважали, що ти так допомагаєш. Тому до тих людей, які на шляху покращення е- і несуть фігню, але шукають, як її не нести, ну, то це дуже короткий період, бо вони або перестають і нести діч, або і стають професійнішими, або щось інше з ними відбувається. До них я ставлюсь дуже толерантно. Ми всі починали з якогось мінімуму. Якщо зараз шеймити інструкторів, обмежувати, ну, давайте ми спочатку скажемо, що в нас навчена армія, достатньо інструкторів, а далі ми будемо перебирати. Якщо це людина, яка має умисел на те, щоб не розвивати, ну, як ось відомий цей персонаж, про якого зняли телебачення Торонто, інструктор ю ей, то якщо це така річ, то це взагалі до професії, ну, це не має жодного, якби, значення, це тамада чи хто-небудь.
Інструктор
Тобто його не можна коментувати з точки зору, з точки зору професій-, професійності надання послуг. І відверто, взагалі, я намагаюсь mind my own fucking business, скажу, як це звучить в оригіналі, тобто займатися своєю справою. В нас ми на себе взяли певну відповідальність, ми там з військовими укладаємо договори, наприклад, про безоплатне надання послуг, підписуємо після цього акти е, виконаних робіт. Тобто я ставлю свій підпис, чи там директор організації ставить свій підпис під всім, що ми робимо, тому що ми хочемо нести за це відповідальність, ми готові до цього. Я думаю, що якщо всі почнуть нести відповідальність, і, ну, це, це дуже отрезвляє, коли, коли ти стаєш в певну систему. Коли ти просто приїхав, ось якби ми з вами без камер посиділи, поговорили, ну, я б вам міг сказати все, що завгодно, це не, ну, я не несу за це відповідальність. Тут в війську в нас ми максимально інтегрувались всередину процесів. І ми хочемо нести відповідальність, і ми готові. І те, що ми говоримо, ми ставимо під цим свій підпис. Як роблять інші, на яких підставах вони здійснюють викладання і чим вони керуються, дуже важко відповісти.